Я прийшов на акцію протесту на вулицю Грушевського. Я знав, що там людям потрібна буде допомога. Там є конфлікт людей і міліції. Відповідно, коли була сутичка, кинулася світлошумова граната, я втратив свідомість, і наступний кадр, який я пам'ятаю, коли мене ведуть коридори Беркуту, мене всі по черзі б'ють палками, б'ють ногами, руками, я там закривався, кричав, що може досить. Вони мене ображали різними нецензурними словами, били, потім передали ВВшникам, сказали, що ось це той, хто кидав вас коктейлями, хоча такого насправді не було. ВВшники там набагато були людяніші, ніж Беркут, хоча серед них теж виявилися охочі мене побити. Значить, потім мене змусили роздягнутися і сказати на камеру, що я люблю Беркут, і голого відправили, ну, назад на барикади. Ось. Хочу сказати, що от я зараз такий нещасний покалічений, з зломаними руками, з половиною пухшої морди, але я не здаюся і буду стояти далі, чого рекомендую всім.